Історія Державної спеціальної служби транспорту, вона розпочалася у 2004 році. З тої пори ми стали існувати як структура, яка виконує спеціальні завдання. Завдання були з будівництва, експлуатації, ремонту. 5 лютого зараз вже президент України видав свій наказ, і тепер це рахується як наше офіційне професійне свято.
Сьогодні відзначаємо кращих військовослужбовців за їхній внесок, за їхній вклад в розвиток Державної спеціальної служби транспорту.
Ми визначаємо створення Державної спеціальної служби транспорту. Знаходжуся тут, так як я отримав нагороду за зразкову службу від Міністерства оборони за оборону Чернігова, так як з першого повномасштабного дня я був залучений за стримання і просування військ противника.
Шановні ветерани, військовослужбовці, я щиро вітаю вас із Днем спеціальної державної служби транспорту. Хочу побажати саме основне нам наснаги, миру, процвітання. Мені дуже приємно від щирого серця отримати цю відзнаку за сумлінну службу, свій професіоналізм.
Здоров'я, бажаю мудрості у прийнятті рішень і нам великої спільної перемоги. Слава Україні!
Святкувати ми будемо таки перемогу. І святкувати будемо разом з тими, хто зараз на виконанні завдання. І тому я щиро вдячний гостям, які сьогодні прибули, які уважили наш колектив, підчеркнули, напевно, свою присутність, все-таки значимість нашої служби.
Хотілося б побажати розвитку, процвітання Державній спеціальній службі транспорту. Товариство, колеги, разом здобудемо перемогу.